Добрий день, мене звуть Ященко Людмила Борисівна, я лікар-акушер-гінеколог Центру здоров'я жінки клініки «Оберіг». І сьогодні ми з вами затронемо дуже важливу тему, яка стосується раку шийки матки. Рак шийки матки – це така світова проблема, з якою бореться весь світ. І захворюваність і смертність від цієї хвороби дуже високі у всьому світі. Але ми сьогодні будемо говорити і про світові тенденції, і про тенденції, які є на сьогоднішній день в Україні. Причиною раку шийки матки є папіломавірусна інфекція, а саме високоонкогенні штами вірусу. І до них зазвичай відносяться шістнадцятий, вісімнадцятий і інші штами вірусної інфекції. Високоонкогенних штамів дуже багато, їх нараховують більше двохсот штамів. І в дев'яносто дев'яти відсотків випадків у жінок, які хворі на рак шийки матки, виявляються ці віруси. Але це не означає, що всі жінки, які були інфіковані папіломавірусною інфекцією, захворіють на рак шийки матки.